Друзі, вітаю всіх. Отже, що коїться в Сербії, хто такий Олександр Вучич, президент, його зв'язок з Путіним та чому Путін безпосередньо контролює зараз Сербію? В чому тут корінь зла та чому люди вийшли на Майдан в Сербії, в Белграді, столиці Сербії? Зараз все коротко з вами дізнаємося, побачимо історичні перспективи та, власне, дещо подивимося із боку України. З вами український історик Олександр Алфьоров. Друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки відео, поширює, хто підписується, не забувайте, та пише коментарі. Дякую всім за фінансову підтримку. Хто хоче долучитися, все в описі цього відео. Отже, друзі, справа в тому, що хто такий Олександр Вучич, президент Сербії? Він президент Сербії з дві тисячі сімнадцятого року. Проте з дві тисячі чотирнадцятого року по сімнадцятий рік був прем'єр-міністром Сербії, друга за вагомістю позиція в країні. Але от при президенті Слободані Мілошевичі, так, тому самому, який, ну, ми знаємо, закінчив погано через свої військові дії. Так от при Слободані Мілошевичі Олександр Вучич був ніким іншим, як людина, яка ініціювала закони про штрафування антиурядових ЗМІ, намагалася всіляко забороняти діяльність громадських організацій, тобто з Слободаном Мілошевичем ця людина сходилася в багатьох-багатьох позиціях. Отже, Олександр Вучич, який є, по суті, політичним лідером Сербії і одночасно він є ставлеником Російської Федерації, так безпосередньо, тому що після свого обрання Вучича в дві тисячі сімнадцятому році президентом країною знову почалася хвиля опозиційних акцій проти його обрання, яка щороку, щороку ці акції продовжувалися. Вучич з дві тисячі двадцятого року змінює різко свій курс з популізму такого просербського на, по суті, російську риторику. І, власне, Путін у дві тисячі двадцятому році вже з Вучичем розпочали не тільки перемовини, але, як сказав Путін, прагматично домовлятися про майбутнє політичне. Зрозуміло, для Путіна Сербія, тобто колишня, колишня це от оплот держави Югославія, для Путіна це важливий дуже регіон, тому що саме на нього він посилається, коли говорить про бомбардування українських міст, натякаючи, що країни НАТО втручалися у, скажімо так, братерську громадянську війну в Югославії. Так от, Вучич зараз є разом з словаком Фіцом та угорцем Орбаном, по суті, трьома людьми, які дестабілізують європейську політику. І хоча Вучич, наприклад, на відміну від Орбана, не такий кричливий, але Олександр Вучич що робить? Він зустрічає Урсулу фон, фон дер Ляєн, так, він говорить з європейськими політиками, дипломатами, погоджується з багатьма речами, але до, до власне, підтримки України не долучається і поготів підтримує Росію в тих чи інших випадках, хоча, знаєте, як е, <laughs> йому, знаєте, щось в обличчя, він каже, то роса Божа. І от такий от Вучич, зрештою, що, з чого почалося все в Сербії зараз.
першого листопада Олександр Вучич дуже хитренько починає, він що, розпускає парламент і призначає на сімнадцяте грудня вибори і парламентські, і вибори в, на місцях, місцеві вибори на сімнадцяте грудня. двадцять четвертого грудня стають відомі результати, де перемагає популістська партія Олександра Вучича, яка має назву Сербська прогресивна партія, так звана ес ен ес. І от якраз ес ен ес що робить? Під час цих виборів в Сербії Вучич бере етнічних сербів, які мешкають в Боснії і Герцеговині, колишній республіці Югос-, одній з республік колишньої держави Югославія, і починають робити те, що у нас було в дві тисячі четвертому році під час помаранчевої революції, коли починають людей звозити, етнічних сербів звозити до Бєлграда, де ті голосують за правлячу, правлячу партію, Сербську прогресивну партію Олександра Вучича. Для чого це робиться? По-перше, йдуть маніпуляції на всіх виборчих системах, але їм необхідно був Бєлград, щоб утримати столицю, бо ситуація в Сербії достатньо залежить багато в чому від самої столиці, від Бєлграда. Вучич отримує перемогу своєї партії в Бєлграді, і це, звісно, у мешканців столиці викликає величезне, величезне обурення, тому що вони бачили, що звозять сербів не тільки з Сербії, але з інших територій, які голосують за владу в Бєлграді, в столиці, і безпереч-, безпосередньо це дуже сильно образило самих мешканців столиці. Одночасно із тим, низка європейських спостерігачів, і у тому числі О Б С Є, говорять про те, що вибори не можуть вважатися чесними, тому що Вучич задіює засоби масової інформації підконтрольні державі, і, в принципі, він задіює схему путінську, коли є одна партія правляча, є одні правильні засоби масової інформації. Нагадаю, Вучич – це той, знов-таки, який при Слободані Мілошевичі намагався тиснути на незалежні ЗМІ, і весь час свого правління і прем'єрського, і президентського Вучич так само витискав з Сербії ті ЗМІ, які писали проти нього, антиурядові ЗМІ, по суті, ну, опозиційні. Отже, що відбувається далі? Тобто по всій країні фіксуються фальсифікації з виборами, фіксуються так звані каруселі, пам'ятаємо, коли автобусиками їдуть, люди голосують собі і все нормально. Окрім того, партія Вучича, ес ен ес оця от, вона платить гроші людям за голосування, що, по суті, в Європі є, ну, явищем не просто колосально неможливим. І от все це призводить до того, що опозиційна група політичних партій сербських, найбільша там партія, коаліція – це «Сербія проти насильства», яка заявляє про фальсифікації на виборах. І серб, серби, більшість сербів бачать, що дійсно була ця фальсифікація. Вучич же на що розраховував? Подивіться. Тут дуже все просто. Вибори сімнадцятого грудня проходять, результати на двадцять четверте, і Вучич намагався все це спихнути на новорічні свята, на Різдво, і таким чином зам'яти цю ситуацію, щоб не було нічого, ніякого шороху в країні. Це була його, так би мовити, візія політична, бо справді, коли наближаються в країнах, де немає війни, наближаються святкові дні, то все це можна втопити і підмахлювати, люди десь відпочивають, люди щось роблять, не політикою не цікавляться. І Вучич на це спостерігав. Власне, Вучич на це і е, отримував свою, ну, власну цю от перемогу, хотів отримати в часу такої от інформаційної ями, яка утворюється в багатьох європейських державах. Одночасно з тим, ця інформаційна яма, пов'язана з Різдвом, пов'язана з Новим роком, утворюється і в Європі, коли люди починають відпочивати. Що, в принципі, він думав, що європейські спостерігачі на це будуть не так бажати їхати в ту Сербію дивитися, а потім ще щось говорити, бо все, по суті, в Європі зупиняється. Але не так сталося. двадцять четвертого грудня студентські лідери перекрива... починають перекривати урядовий квартал. В Белграді сходяться величезні акції, багатотисячні, люди намагаються зайти в ратушу Белграда, тобто магістрат, тобто мерію. Для чого? Для того, щоб з, е, оголосити і дійти, бо в цій мерії знаходиться і виборча комісія, щоб отримати доступ, е, право на доступ до цих от бюлетенів та, власне, списків і подивитися, наскільки чесними були вибори. Проте Вучич надсилає поліцію і не допускає до жодних, скажімо, аналітичних систем, баз громадян. Студенти перекривають вулиці, двадцять п'ятого грудня перекривають на шість годин кілька кварталів урядових. Є вже там під час цих сутичок з поліцією близько восьми поліцейських поранених і тридцять вісім, за останніми даними, заарештованих. Проте, що тут головне? Вучич говорить відкрито, що це насильницька спроба захоплення влади. Та? Дещо так маємо це от схопити цю фразу. Одночасно із тим, прем'єр-міністр Анна Брнабич, Брнабич, вона говорить, що ми не допустимо в Сербії новий Майдан і апелює безпосередньо до Революції Гідності в Україні. Вучич, який товаришує з Путіним, і, як Путін сказав, що у них тепер прагматичні стосунки, Вучич двадцять п'ятого грудня зустрічається з послом Російської Федерації в Сербії Олександром Боцан-Харченком. І зустрічається з ним, очевидно, не просто так, тому що це єдиний шанс для Вучича отримати підтримку проти цієї от революції, по суті, яку вони намагаються зупинити. Але одночасно з тим, є кілька проблем, які ще маємо про них знати. Вибори в Сербії – це не просто якась там іграшка. По-перше, Сербія – це активний учасник європейської політичної, економічної зони дискусій. З Сербією не можна не рахуватися, бо на Сербії зав'язано дуже-дуже багато подій, пам'ятаємо ще з дев'яностих років, початку двохтисячних років. І одночасно з тим Сербія має таку територію, як Косово. Тобто Косово, яке населено косоварами, але Косово визнано багатьма країнами незалежною державою, Сербія вважає її своєю державою. Як українці, у нас своя позиція є з приводу цього, тому що ми не вважаємо Косово незалежною державою політично, хоча низка країн, в тому числі Сполучені Штати Америки та інші, вважають Косово незалежною державою. Але Україна не вважає незалежною державою Косово, тому що це прецедент, який би зіграв проти нас з вами на політич... на політичній площині. Пам'ятаємо, що у нас є території, які зараз окупувала Російська Федерація, і в тому числі проведені референдуми, все це от, ця от маразматична дія, яку Путін створив на наших територіях, окуповуючи. Так от, Україна не визнає Косово. Одночасно з тим, друзі, що тут ще треба знати? Сербія – це маленький карликовий прототип Росії, Російської Федерації в політичному вимірі. Серби так само воювали проти колишніх республік. Коли Югославія ця розпадалася, серби воювали з усіма, з ким тільки могли, і задіювали не тільки армію, пам'ятаємо, з хорватами це були дуже потужні, потужні військові операції, війна. Сербія, по суті, є от е, тим продовженням імперських держав, хоча невеличкої Балканської, а так, але це та сама імперія, як Російська Федерація, маленька тільки. І одночасно, окрім територіальних претензій Сербії на всі території, які були в колишній Югославії, це як С С С Р колишній, серби так само маніпулюють ще й одним цікавим явищем – це сербською патріархією, яка визнана Вселенським православ'ям. Проте сербська патріархія на всіх православних територіях колишньої Югославії намагається робити те, що робить зараз Московська патріархія в Україні на офіційних рівнях. І особливо дошкуляється, серби дошкуляють чорногорцям, які, по суті, опинилися в ситуації, коли їхня церква зараз тільки но розвивається і переходить в такі, от, вона вже давно розвивається, перепрошую, але зараз сербська Чорногорська церква розквітає, церкву, яку очолив митрополит Борис, і обраний був нещодавно восени цього року митрополитом. І звісно, що серби дуже не хочуть через православ'я залишати різні території. Тож, по суті, маємо справу з карликовою імперією, яка зараз починає активніше впливати на європейські процеси, будучи оцим от знаєте, предметами маніпуляцій Владимира Путіна, Хутіна цього. І разом <clears throat> з тим Путін дуже хоче, щоб Вучич залишався при владі, і Вучич зараз, якщо ми подивимося політично, копіює абсолютну систему правління в Російській Федерації. Вучич хоче одну партію, ми її назвали Ес Ен Ес, скорочено, або ж е, партія, е, Сербська прогресивна партія. Вучич хоче своєю церквою сербською так само законсервувати території незалежних держав, які відійшли від Сербії. Вучич хоче, щоб окрім однієї партії були ЗМІ, які висвітлюють суто позицію держави, уряду. І таким чином Вучич робить все те, щоб наблизитися в політичній системі до Російської Федерації. Тож, друзі, для нас з вами, з українцями, то перше, я хочу ще раз сказати, наголосити, підписуйтесь на цей канал. Друзі, дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує, поширює це відео, хто підтримує фінансово. І ще раз прошу підписуватись на цей канал. По суті, Вучич зараз залишився на такій достатньо тонкій, тонкій кризі, тому що європейці не підтримують його і вислови, і політичних його, скажімо так, дороговказів. Одночасно з тим, Вучич, який є, по суті, пішаком в руках Путіна, хоче дестабілізувати ситуацію в сербському, в колишній Югославії, так, які серби не полишають все ж таки знов-таки десь зібрати. І через це європейці зараз на це спостерігають і дають можливість сербам самостійно прийняти рішення, бо насправді буквально за тиждень до демонстрацій та ж Анна Бернабич, прем'єр-міністра, прем'єр-міністра Сербії, вона говорила європейцям, західним дипломатам, що у нас готується революція. На що дипломати казали, що ну, це ваші справи. Тож, друзі, дуже-дуже зараз цікаво буде спостерігати, що буде в Сербії, чи дійде згода опозиція з урядом, чи не дійде, але так чи інакше, як ми з позиції України маємо вболівати, звісно, за антиурядові виступи у Сербії і підтримувати їх. Бо наголошую, що саме партія Вучича – це та партія, яка підтримує Росію в війні з Україною і створює прецеденти на міжнародній політичній арені для того, щоб Україну вважали, ну, як країна, яка де громадянський конфлікт. Тож, друзі, сподіваюсь, вам це відео хоча б щось роз'яснило чи десь що прояснило, але спостерігаємо далі і тримаємо кулаки за опозиційні партії, які зараз намагаються все ж таки дійти до того, щоб їм продемонстрували виборчі списки і детально надали можливість побачити, хто, із, хто брав участь в цих виборах, і довести таким чином фальсифікацію, яка була очевидна вже в час самих виборів, і парламентських, і місцевих. Друзі, всім щиро дякую. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Наближаємо перемогу разом.